Вітаю всіх, хто любить малювати. І це відео сьогодні буде недовге, з такого питання, як правильно визначати розмір очей у портреті. Тому що дуже часто запитують учні у мене, що як це визначити, бо у багатьох з них є проблеми з тим, що очі виходять чи занадто великі, чи занадто маленькі, і у співвідношенні з носом вони виходять, чи ніс виходить дуже довгий, великий, чи очі виходять дуже великі, а ніс коротенький і так далі. Як це все врегулювати і від чого відштовхуватися в цьому питанні? Значить, дивіться, для того, щоб я скажу одразу, що розмір очей залежить від розміру вашого носа, як ви правильно знайдете ніс. А ніс нам знайти правильно можна, ми це знаємо, ось у нас голова, да, ось, так, отут у нас зараз, тут у нас буде голова. Зараз я таку схемку намалюю. Ось голова, да, людини, такий овальчик. Ділимо навпіл так і ділимо навпіл так. Це ми знаємо з вами, що оцей хрестик, він у нас ділить голову навпіл. І так, і так. Ця лінія у нас буде лінія очей, а по цій лінії буде йти ніс, і розмір носа буде у нас десь посередині у цієї нижньої половини голови. Посередині. Тобто це буде середина нижньої ну, половини голови. От, наприклад, ми з вами це визначили. І ось у нас, оце у нас буде розмір носа, да, йти. А оце у нас буде йти лінія очей. Да? Ми знаємо, що перенісся у нас буде трошки вище, бачите, тобто десь отут буде у нас перенісся. Ось у нас буде йти перенісся. Ось воно пішло, отака трапеція. Да? І ми опускаємо з вами стовбур носа. Зараз малюємо стовбур носика. І тут починається, як його визначити, щоб він був у нас не тонюсінький, да? І так далі. Якщо ви зробите його, наприклад, дуже тонким, то він у вас тоді буде дуже високим, цей ніс. Як нам все ж таки визначити, щоб було це комфортно, да? Щоб це виглядало більш-менш реалістично і, скажімо так, відповідало дійсності. Да? Ну, я скажу одразу, що носи бувають різні, вони бувають за своєю формою широкі, тонкі і так далі, вузькі. Ось. Відштовхуємося від ширини носа саме з крилами носа. Не стовбур, а крила носа. Якщо, наприклад, я от визначаю такий розмір носа, да? Отакий. І, наприклад, отак у мене. Як визначити? Да? Ну, це Скажімо, нескладно. Ось ширина носа десь буде дорівнювати до висоти носа. Ширина носа десь дорівнює до висоти носа так звану оцю золоту пропорцію, це 1,6. Оце так зване число Фібоначчі, фі. Ось дивіться, ось ширина носа. Це означає від одного значить, крила носа, від одного крила до іншого крила носа. Бачите? Оце крила носа. Оце оця бараболя носа, да? От, ну, оцей хрящ, да? Оця булька. І ось у нас ідуть крила носа. І так от, ширина носа в цьому місці дорівнює 1 цілу, ось туди, 1 ціла. І ще 6 десятих десь там, до перенісся. Ось бачите, я міряю. Ось це десь буде ідеальний варіант, ну, ідеальна така пропорція. І повірте, що у багатьох людей ці пропорції зберігаються. Так, може бути, наприклад, ширшими, да, трошки значить, крила носа. І це також може впливати на розмір очей. А тепер дивіться, все дуже просто. Зараз, якщо, ось дивіться, ширина носа ось тут у крилах, від, бачите, і у мене чітко до лінії очей цей розмір від завершення, тут у мене крило носа закінчується, і від цієї крапочки у мене рівно до лінії очей цей розмір співпадає. Бачите? Ось іще раз дивіться, ось розмір цей міряю. І ось тут раз, ось тут два. Бачите? Ось. Тобто оцей розмір від верхньої частини крила, де воно у нас тут починається чи закінчується, як вам буде зручно це розуміти, від цієї крапочки до цієї крапочки буде співпадати по розміру з шириною носа. І тепер ширина носа у нас буде дорівнювати і нашому оку. Ось. Раз. І отут два. Отакий буде розмір ока відносно цього носу. І ще раз. Міряємо. Бачите? Міряємо цей розмір. Міряємо цей розмір. Бачите? Значить, око починається на одному рівні з крилом носа з цього боку. Бачите? Ось раз. І тут два. І відносно у нас виходить з вами, що між очами у нас відстань буде дорівнювати іще одне око. Бачите? Ось тут і ось тут. Ось і міряємо.
Бачите, як воно виходить. І тоді ви ніколи не, скажімо так, не зіб'єтеся з розмірів, якщо ви будете цьому методу йти. Ось ніздрі, оце крило носа, одне інше крило носа і так далі. Тобто розв'язуємо цю задачку з визначенням довжини носа. Ви знаходите довжину носа, потім ви знаходите ширину носа по крилам носа. Да? Так зване оце число 1,6, тобто у нас ширина носа влазить у висоту один раз і ще 6, 0,6. Тобто разом буде у нас 1,6. Потім цей же розмір у нас від завершення у нас крила носа до початку очей співпадає. І цей же розмір у нас дорівнює оку. Раз, бачите, відстань між очами також однакова, як і око, і ще одне око. Ось і все. Так, існує ще метод, як визначити, можна піти від очей. Тобто ви спочатку тут знаходите, де у вас будуть закінчуватись очі, десь отут. Потім, ну, але це необхідно визначити. Ось. Тут можна, скажімо так, помилитися, якщо не маєте досвіду. Потім ви ділите на три частини оцю відстань. Раз, два і три. Ви автоматично знаходите ширину носа. Ну, а довжину ж носа ми з вами міряємо завдяки тому, що ми від лінії очей до підборіддя оцю відстань ділимо на дві однакові частини, і це буде у нас довжина носа. Ось можна і так знайти. Ось. Але я вам все ж таки раджу спочатку знаходити розмір носа. Ось, перенісся воно візуально виглядає вище, але тому що у нас отака штука происходит. Бачите? Отак вона. Бо у нас ніс виступає. А так він, в принципі, на одному рівні з очами, але він же у нас вище, ніж очі. Очі та у нас вони занурені всередину голови, а ніс у нас виступає. Тому у нас перенісся візуально буде виглядати вище. Ось і все. Ось і все. Далі вже форма очей. Це вже, я думаю, тут це вже інша тема. Да? За пропорціями ми з вами розібрались. І ось у нас отакі будуть очі правильні в цьому випадку. Тобто вони будуть відповідати реалістичним розмірам людини. Ось. Якось так. Бачите, да? <clears throat> Якщо ви зробите, наприклад, їх дуже великими, а ніс буде таким, то у вас буде ніс тоді на фоні цих очей буде здаватися маленьким. Якщо, наприклад, ну, є такі, значить, іконографічні канони, да, там, коли отак малюють отакі, значить, бровки, да, отакий витончений, довгий, отакий носик, отакий тонюсінький, а очі роблять отакі великі. Це вже іконографічні такі очі, тобто це вже більше до іконографії, а не до, скажімо так, реалістичного мистецтва. Тобто тут у нас є вже, значить, символізм. Так само це аніме, ви знаєте, що там очі дуже великі, ні, носик маленький. Ось і все. А якщо у нас іде мова за реалізм, то ось ця схема, оцей метод, і ви ніколи не зіб'єтеся у розмірах. Думаю, що ви все зрозуміли і будете цим користуватися. До нових зустрічей, до побачення.